Друзі, привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти історію, яка називається «Метелик і весна». Коли після довгої зими на землю прийшла весна, все навколо почало оживати. Сонечко пригрівало тепліше, сніг танув, а з-під землі з'являлися перші квіти. У глибокому дуплі дерева прокинувся метелик. Взимку він спав, заховавшись від холоду, а зараз розправив свої кольорові крильця і вилетів назустріч сонечку. Метелику було цікаво бачити, як усе змінюється. На деревах з'являються бруньки, пташки співали радісні пісні, а у повітрі пахло квітами. Він летів над луками, де росли жовті кульбабки і сині проліски. Він сідав на кожну квітку, щоб скуштувати солодкий нектар. Одного разу він зустрів іншу комашку, маленьку бджілку. Вони гралися разом на галявині, літали поміж дерев і раділи теплому весняному дню. Метелик був щасливим, що весна повернулася і принесла стільки краси. Наступного ранку він прокинувся ще раніше. Небо було блакитне, а краплі роси блищали на траві, мов маленькі діаманти. Він знову розправив свої крильця і полетів у ліс, де почув знайомий дзвінкий голос. Це була бджілка, яка вже збирала пилок. Разом вони полетіли шукати нові квіти. Метелик побачив, як із маленького кокона вивільнився інший метелик, ще зовсім молоденький, із ніжними крильцями. Наш герой допоміг йому знайти першу квітку та показав, як збирати нектар. Метелик відчував себе справжнім другом і наставником. Йому було приємно ділитися знанням і бачити, як нове життя починається навесні. День минав за днем, а навколо ставало все зеленіше і яскравіше. Весна була чудовою, повною пригод і нових знайомств. А метелик знав, попереду ще багато сонячних днів, коли він зможе літати, гратись і радіти життю разом зі своїми друзями. Малята, ви прослухали цю історію? Скажіть, будь ласка, коли прокинувся метелик? А де метелик провів зиму?
З ким познайомився метелик під час своєї подорожі? Кому допоміг метелик у продовженні історії? Дякую вам, що ви послухали цю чудову історію. Гарного дня та чудового настрою!